Ютуб на Росії. Все. Ні, це не жарти. Десь на усіх російських каналах почало з'являтися новини про те, що Ютуб на Росії перестав працювати в більшості областях. Були повідомлення про збії, були повідомлення про якісь проблеми. І зараз лише можна подивитися Ютуб на Росії лише за допомогою V P N. Для початку це все звучить як мрія, але якщо розібратися, це можливо реально величезні зміни і в українському Ютубі, і в російському Ютубі. Адже я як ютубер, чесно кажучи, вже підзадовбався бачити іноді в рекомендаціях російські відоси, кожного разу навіть нажимаючи. Це відео мене не цікавить, я не хочу його дивитися, але YouTube все одно пропонує мені деякі російські проекти, які по якійсь то причині досі дивляться наші українці. Усе це, скоріш за все, просто тимчасово, якісь проблеми, збії, ну, всяке може бути, але подивимося вже десь ближче через тиждень, а хоча я дуже сильно сподіваюсь на те, що цей YouTube все-таки закриють, і в нас буде мінус одна платформа для росіян, на якій вони можуть постити свою крінжу, свої непотрібні новини, свої непотрібні відео, свої непотрібні огляди і тому, тому подібне. Нехай оці всі росіяни просто вже перейдуть на якийсь там Рутюб, на якийсь там ВКонтакті, на якийсь там а, Facebook, де їх теж не будуть дивитися, ну і всякі такі шлак-платформи, на яким просто людям іноді лінь заходити. Оскільки були вже новини про те, що YouTube зараз можна дивитися на Росії лише за допомогою V P N, скоріш за все, у них і почнуть блокувати V P N, як це було раніше, адже коли почали блокувати Instagram, всі почали переходити спочатку на Telegram, а потім раптово сказали, та ні, давайте краще скачаємо V P N, ти не запостиш свою непотрібну нікому фотографію, яка збере там купа лайків або репостів і все таке подібне. Просто тому, що людям в Telegram-каналі цікаво читати новини, або якісь пости, або дивитися якісь відео, або просто слідкувати за своїм улюбленим блогером, а не лайкати фотографії, ставити реакції, поширювати їх в якісь інші канали, тому що я просто не можу уявити ситуацію, там, де груп-чат якихось дівчат каже: ой, ви бачили нову фотографію якогось Тімоті, щось якась хрінь. Це навіть в моїй голові звучить просто тупо. Я, чесно кажучи, знову ж таки, як я ж сказав, як український ютубер дуже сильно сподіваюся, що цей ютуб на Росії заблокують, тому що у мене є основний канал, там, де я веду трансляції, там, де я знімаю ігри, які мене цікавлять. З самого початку я туди пішов по одній простій причині. Мене задовбало те, що діти і навіть дорослі люди можуть дивитися усякі проходження ігор саме росіянських блогерів, навіть знаючи, яка зараз ситуація в країні і яка зараз ситуація у нас з тою країною-агресором. Я просто пам'ятаю, якось заходжу в коментарі під якимось Poppy Playtime, здається, чи щось таке, яка гра тоді вийшла, і я бачу: ой, я не дочекаюсь проходження від Вінді українськими буквами. Усе це було написано українськими буквами, українським профілем, з аватаркою, знаючи, що Вінді це все-таки росіянський блогер, все одно писати таку хрінь. Мене це дуже сильно вивело, і з тих пір я почав вести ігровий ютуб канал, на якому я там відео знімаю, почав монтажі і тому тому подібне. Хотів би одразу сказати, що ну дуже хотілося б, щоб все-таки той російський ютуб заблокували, тому що я впевнений, що все одно наші українці дивляться Російський Ютуб із новинами, і з прочою хрінню, і навіть можуть споживати ту псошечку, яку там росіяни задвигають, тому що всі ми знаємо, що люди там за тридцять, за сорок, вони просто ну, не будуть розбиратися. Вони бачать відео, вони зрозуміли це відео, вони запам'ятали собі в голові про те, що я там, не знаю, Нікіта Джигурда там щось за Україну, хоча насправді він там висказував жахливі речі про нас. І все таки, о, все, нарешті можна дивитися ще там якогось блогера, який там, типу, щось там колись там пукнув про те, що м-м, не треба, будь ласка, там війна, Україна, все погано. Біситься іноді доросле покоління, навіть знаючи про те, що у мене є рідні, які досі дивляться на Фейсбуці всякі там росіянські там, я не пам'ятаю, Comedy Club, чи як там параша називається. Я просто пам'ятаю, що бувало, чую, що хтось із рідних дивиться це російською мовою. Я кажу, ну навіщо ти це дивишся? Фейсбук платить за перегляди, а там переглядів мільйон триста. Мільйон триста. І я знаю, що яка там ціна за мільйон переглядів. І я розумію, скільки там зараз грошей просто фармиться з того Фейсбука на таких от людям, яким просто пофіг розбиратися. Їм не варто розбиратися, вони не хочуть, їм чхати. Вони просто роблять те, що вони люблять робити, або те, що вони звикли робити. Хотілося б також зазначити про те, що я не буду толерувати росіян одразу же. Я це завжди казав, я завжди це буду казати і в себе на твічах, і в себе на Ютубі, основному каналі, і в Телеграмі. Те, що ну, мені росіян не шкода. Зараз я просто розумію, що блокування у росіян Ютубу, скоріш за все, буде повторювати всіми відому книжку тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла, там, де у них просто немає ніякого джерела якогось там посміятися або просто отримати якісь емоції, адже усе там під строгим контролем, і очевидно, що маніпулюючи масами, у яких немає доступу до вільної інформації, ну набагато легше буде маніпулювати, ніж просто людьми, які там можуть щось возразити і сказати, що типу, о, а то не те, то неправда, там сказали правду. Очевидно, що тепер у них буде тільки декілька важілів контролю, яких, наприклад, як ВКонтакті, телевізор, яким користується, ну, я впевнений, сто відсотків людей за шістдесят, які будуть споживати цю іпсошечку, які будуть там споживати оці всякі новини, які вкидають російські канали, що у них все отлично, продвігає щось там, мільярд хаймарсів уже було знищено, вони там уже, там уже і на Марсі побували, і десь там портал в інший світ відкрили, і ліки від раку, але ні з ким не поділяться, і проче, проче, тому нікому не потрібна параша. Просто зараз моїй радості, ну, немає меж, знаючи про те, що є шанс, що Ютуб все-таки заблокують. Я зараз просто розумію, що з блокуванням Ютубу на Росії українці зможуть більше дивитися українських блогерів, адже ми все-таки знаємо, що десь там в районі тридцять-сорок відсотків людей досі споживають російський контент, на превеликий жаль. І очевидно, що це величезний бонус для українських блогерів, адже глядачам треба буде щось шукати, якусь нову заміну, розвагу, якщо взагалі вони таким будуть займатися. І я впевнений, що на нашому українському Ютубі є купа людей, які можуть замінити той російський крінж, який пропонувала Росія. Я, як український там геймер, я не знаю, назвати це як хочете, дуже радий, адже тепер Якщо це реально забанять, скоріш за все, діти не будуть дивитися Вінді, Куплінова, всяких там інших російських блогерів. Я просто, вибачте, я не розбираюся, Каркара, Кардана, я не знаю, там, Карда... Кардаш'ян. І, можливо, перейдуть мені на канал. Вау! Клас, блін, офігеть. Ну, це, звісно, називається трафік. Що я можу цим всім сказати в заключення, що я не люблю Росію, я підтримую блокування Ютубу на Росії, я буду супер-мега радий, якщо це справді станеться. Вам хотів би сказати лише про одне, про те, що бажаю вам мирного неба. Бажаю вам, щоб ви не споживали російське лайно. Можете посміятися з людей, які будуть писати щось в захист російського Ютубу в коментарях. Що ще додати? Я nazaretto, цей канал не nazaretto, нікому не розповідайте про цей секретний канал. Ні в якому разі не діліться цими відео, просто тому що мені самому крінжово. Дякую вам за перегляд, люблю, цілую, обіймаю. Я стрімлю на твічі. Підписуйтесь на цей канал, вподобаєчку. Тут говорять про всяку крінжу. Знову ж таки, стрімлю на твічі. Одразу хотів би ще також додати, що я не очікував, що минуле відео набере стільки переглядів. Чесно скажу, записав його чисто на відчепись, подумав, що ну, хай якщо там п'ять тисяч переглядів набере, буде якийсь прикол. Ну, було б кумедно, набрало зараз на даний момент двадцять тисяч, не знаю. тридцять тисяч, можливо, не буде, та мені чхати. Хотів би просто тут висвітлювати на цьому каналі якісь теми. Також вийшло друге відео того ж челіка, який зробив роз, розбір повністю про містера Біста. У нього є там свідок, який, коротше, зараз страждає не нарколепсією, а, здається, у нього проблеми з сном. Тому я, можливо, запишу друге відео по тій ситуації. Я не хайпажор. Всяким децелам в коментарях, які кажуть, що типу, о, чел просто вкрав англомовне відео. Старий, я озвучую останні новини і просто їх підтримую. Я не буду, типу, тут сидіти вам, перекладати іноземне відео, я просто кажу, як є. І те, що я хочу, знімаю, те й буду. Тому пішли ви в дупу, поняли? Мені чхати. Дякую вам, пупсики, що ви додивились до цього моменту. Бігом підписуйтесь на мій Твіч. Приходьте на сьогодні о двадцятій нуль нуль. У мене взагалі на основному каналі проходить місяць ФНАФ. Знаю, не знаю, яка тут аудиторія сидить, скільки років, але, коротше, якщо вам цікаві ігри, обов'язково приходьте. Або якщо хочете підтримати мене, все одно приходьте. Приходьте на посиділки з іграми. Люблю, цілую. До зустрічі.